Споживати здорову натуральну продукцію місцевих виробників закликали чернігівців на обласному фестивалі молока. Захід проходить другий рік поспіль, і цього разу тут вдвічі більше учасників – 25, від малих господарств до великих підприємств. Основна мета фестивалю – дати перш за все дітям можливість пити якісне молоко.
Наші виробники все-таки перш за все теж дбають про нашу молодь, про те, щоб діти були здоровими. Вони знають, що потрібно нашим діткам, все якісне і добре, і тому вони йдуть на співпрацю і приїжджають сюди. Якщо після цього заходу ми переконаємо, що наше молоко краще, наші продукти кращі, і дітки будуть споживати більше молочних продуктів, це хорошо і це правильно.
Свою продукцію на фестивалі представляє приватне сільгосппідприємство «Пісківське», що у Бахмацькому районі. Основний його напрямок – молочне скотарство, та відвідувачам пропонують не лише молоко.
Сир гауду, сметану, творог, сир рікоту, бринзу. Також ми на ярмарку привезли наші м'ясні продукти. Також ми розпочали виробництво хлібобулочних виробів. У нас свій виробляємо хліб.
А поряд на прилавку справжня краса – вироби вихованців Пісківської школи мистецтв, яку, до речі, створив для місцевих діток директор підприємства Валерій Колоша. Біля сирів від сільськогосподарського кооперативу «Волинківська молочарська спілка» черги. Його голова Сергій Потапенко розповідає, спілчан уже 120. Це дрібні виробники молока, які вирішили об'єднатися, аби разом працювати більш ефективно. Виготовляють також сметану, вершки, масло. У майбутньому хочуть виграти грант і відкрити сирний цех. А поки радують жителів області сиром ручної роботи.
Ну, ми побачили, що людям подобається з різними спеціями, такими як укроп, базилік, там, паприка, шафраном, різні варіації. Пробуємо нові види. Десь щось приїлося, значить, відмовляємося, трансформуємося.
Все більше споживачів хочуть вживати органічну продукцію. Агрофірма «Тарасівка» займається органічним виробництвом вже 20 років. На фестиваль привезли 5 видів сирів та 7 видів вершкового масла. Розповідають, що можна запропонувати діткам.
Є топлене масло, яке, наприклад, на якому можна дітям готувати всі страви. У його температура плавлення набагато вища, тому можна на маслі все готувати. Ще ми для дітей зробили таке особливе масло шоколадне, дуже смачне і гарне. І всі інгредієнти, які там какао, цукор, вони всі є органічними, ми купляємо, закупляємо в органічних виробників.
А ось ці молоко, сир та ковбаси від прилуцького хлібодару. І, звичайно ж, хліб. Покупцям пропонують більше 70 видів – від житнього до десертного з горіхами та сухофруктами.
Кожні 2-3 місяці ми поповнюємо свою продукцію і житню, і пшеничну.
Також булочки для гамбургера, сендвіч, опять же ж таки для дітей.
Багата експозиція і у Городнянського товариства бджолярів. Тут різні сорти меду, бджолиний віск, перга, пилок, прополіс, медовуха. Пан Ігор не лише пропонує мед, а й розповідає, як його можна вживати, поєднуючи, наприклад, з молоком.
Мед сам по себе корыстный, але когда он с другим продуктом, это усиливает его. Особенно с молоком и для деток. Ну, например, мы знаем, что дети любят молоко. Но на ночь его не дают пить, потому что потом сон будет не крепкий. А если с медом, то можно, потому что мед, он как впитывает лишнюю влагу, и можно его и на ночь, и утром полезно.
Представники обласної влади наголошують, такі фестивалі потрібні і для сільгоспвиробників, і для споживачів.
Ми хочемо показати, що в нас є підприємства, які розширили свій асортимент. Вони сьогодні вийшли на ринки збуту не тільки України, а й за межами України. А з другої сторони, ми хотіли показати це здоровий спосіб життя, що діти повинні використовувати молоко. Молоко має дуже багато вітамінів, має всі ті мікроелементи, які потрібні для росту дітей. Так що це двойна мета і наші підприємства, і діти.
Здесь показано, откуда пуповина нашего народа. Без села, без натурального хозяйства, без натуральных продуктов нет нашей ментальности. Поэтому это показывает о том, что связь города и села, агропроизводителя, она очень неразрывна.
Для дітей влаштували і цікаву розважальну програму – концерт, конкурси, спортивні ігри.